Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії Fiamm, серія ecoFORCE, модель V R шістсот вісімдесят. А Г М акумулятор в даному випадку йде на дванадцять вольт, ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом шістсот вісімдесят ампер. Акумулятор виготовляється в Італії, європейського типу, тобто клеми у нас на рівні з верхньою кришкою йдуть. Є ще тип корпусу Азіат, там клеми виступають над кришкою. В даному випадку з правим плюсом, тобто полярність права у нас, як визначається полярність, потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, ось як він так стоїть. І з якої сторони буде плюс, з такої сторони у вас йде полярність. Тобто в даному випадку це полярність права. Давайте заміряємо його розміри. Довжина акумулятора двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто сантиметрів. Е, обов'язково при купівлі на е, акумулятор на нього йде гарантія. Також на постійній основі в нашому магазині проходить акція. Е, при купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.